Кристалічні та аморфні тіла. Давайте спочатку розглянемо, що представляють собою кристалічні тіла. Кристали – це тверді тіла, в яких атоми або молекули розміщені впорядковано і утворюють періодично повторювану внутрішню структуру. Які ж властивості кристалів? По-перше, кристалічні тіла мають певну температуру плавлення, яка є незмінною при сталому тиску. По-друге, в'язкість таких речовин під час нагрівання зменшується. По-третє, вони переходять в рідкий стан, розм'якшуючись поступово. Також кристали характеризуються наявністю значних сил міжмолекулярної взаємодії і зберігають сталим не лише свій об'єм, а й форму. Правильна геометрична форма є істотною зовнішньою ознакою будь-якого кристала в природних умовах. Розглядаючи окремі кристали, можна переконатися, що вони обмежені плоскими, ніби шліфованими гранями у вигляді правильних багатокутників. Кристали однієї й тієї ж речовини можуть бути різного кольору. На екрані ви бачите димкуватий кварц, прозорий кварц і навіть рожевий кварц. Це кристали однієї тієї речовини кварцу, але різного кольору. Перейдемо до розглядів виду кристалів. Існує два види кристалів – монокристали та полікристали. До монокристалів відносяться той же самий кварц, алмаз, лід. Прикладами полікристалів є кухонна сіль, цукор, сніжинка, мідь.
Перейдемо до розгляду фізичних властивостей монокристалів. Монокристали мають правильну геометричну форму. Вони мають постійну температуру плавлення. Також монокристалам властива анізотропія, яка може бути механічною, електричною або оптичною. Анізотропія механічних властивостей монокристалів проявляється насамперед в тому, що їх міцність у різних напрямах різна. Монокристали легше руйнуються в одних напрямках, ніж в інших. І саме тому їх злами представляються плоскими. Тепер розглянемо фізичні властивості полікристалів. Це правильна геометрична форма, постійна температура плавлення. І полікристалам властива ізотропія, тобто однаковість фізичних властивостей у всіх напрямах. Тепер познайомимося з поняттям кристалічної гратки. Кристалічна гратка – це впорядковане розміщення частинок речовини. Місця, в яких лінії перетинаються, називають вузлами кристалічних граток. Вузол кристалічної гратки – це точка, відносно якої атом, молекула або іон здійснює коливання. Щоб ви зрозуміли, кристалічна гратка – це уявне розташування саме атомів і молекул іонів у відповідній послідовності. На екрані ви зараз бачите різні типи кристалічних граток, які залежать від розташування атомів, молекул іонів в певній послідовності. Розрізняють чотири типи кристалічних граток. Це іонні, атомні, металічні та молекулярні кристалічні гратки. Зараз на екрані ви бачите приклади ось таких кристалічних наростів, які називаються мармурові печери.
Також є відповідні соляні відкладення, які ви теж зараз бачите на екрані. Вони представлені глибоко під землею і знаходяться в Україні в санаторії, який носить назву «Соляна симфонія». Сталактити і сталагміти – це ще одні приклади кристалічних тіл. На малюнку ви бачите такі утворення, які є в печері Еміне Баїр Хесар в Криму в Україні. Ще прикладом кристалічних тіл може бути троянда Сахари, це кристали з піску, солі або гіпсу. Давайте розглянемо використання кристалів. Кристали та наше життя. Найпростіші живі організми, віруси, можуть об'єднуватися в кристали. Звісно, в кристалічному стані вони не проявляють ознак живого з тієї причини, що складні життєві процеси протікати в кристалах не можуть. Але при змінах зовнішнього середовища на більш сприятливі вони починають рухатися і навіть розмножуватися. Отже, в клітинах є навіть носій інформації. Це дезоксирибонуклеїнова кислота, скорочено ДНК. Кристали знайшли своє застосування і в медицині. Саме зараз нові можливості отримали лікарі. Рідкокристалічний індикатор на шкірі хворого швидко діагностує скриті запалення і навіть пухлини. На основі рідких кристалів створені вимірювачі тиску. А тепер перейдемо до розгляду аморфних тіл. Аморфні тіла – це тіла, фізичні властивості яких однакові у всіх напрямках. Приклади аморфних тіл ви бачите зараз на екрані. Це і віск, янтар, навіть цукерки, смоли, скло, каніфоль і знайомий вам пластилін.
Розглянемо структуру аморфних тіл. В аморфних тілах немає порядку в розташуванні атомів або молекул. Тобто в аморфних тілах немає чіткої кристалічної гратки. Розглянемо властивості аморфних тіл. Це висока пластичність, текучість. Аморфні тіла не мають фіксованої температури плавлення. І всі аморфні тіла ізотропні. На відміну від кристалічних, аморфні тіла повністю ізотропні, тобто їх властивості однакові в усіх напрямках. Також аморфні тіла не мають певної температури плавлення. Якщо, наприклад, нагрівати скло, воно поступово стає м'яким і тягучим. Друга характеристика аморфних тіл – це пластичність. Таким чином, залежно від характеру впливу, зокрема часу, протягом якого діє сила, аморфні речовини поводять себе або як крихкі тверді тіла, або як дуже в'язкі рідини. Розглянемо поняття полімерів. Полімери – це високомолекулярні сполуки, макромолекули яких складаються з великого числа певних груп атомів, які називаються структурними ланками. Існує декілька видів полімерів. Це природні полімери, штучні полімери та синтетичні полімери. Приклади природних полімерів представлені зараз на екрані. До них відноситься каучук, білок, нуклеїнові кислоти, шовк, шкіра, деревина. До штучних полімерів можна віднести віскозний шовк, ацетатний шовк, органічне скло. Синтетичні полімери – це каучук, капрон, поліетилен та різні види пластмас.
Практичне використання полімерів дуже широке. На сьогодні вони використовуються в техніці, з них створюють будівельні матеріали та виготовляють тканини для одягу. І наостанок розглянемо поняття рідких кристалів. Рідкі кристали – це рідини, які виявляють анізотропію своїх властивостей, притаманну кристалам. Типи рідких кристалів наступні: смектичні рідкі кристали, нематичні рідкі кристали, холестеричні рідкі кристали. Рідкі кристали також дуже широко використовуються в нашому повсякденному житті у різноманітних сферах, в побутовій техніці тощо. Дякую вам за увагу!